Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в нога Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли ж він говорив це, якась жінка підняла голос з між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові за сьогоднішній день і що ми сьогодні в цьому храмі стоїмо. Це все, що трапилося, звичайно, що воно Воно торкнуло кожного з нас, і ми всі проживаємо ці хвилини. І, звичайно, співчуваємо щиро тим, які втратили своїх рідних, близьких. Ми проживаємо жахливі випробування війни. Багато людей, які загинуло, вони ходили сюди. Вони тут молилися своїми дітьми. І тому нам треба зробити все, щоб ці жахіття більше ніколи не повторилися ні в нашому житті, ні в житті наших дітей, внуків, нашого покоління. Звичайно, що сьогодні таке свято введення в храм Пресвятої Богородиці і, мабуть, сьогодні, як ніколи, нам потрібно, щоб нас вели ті, які є з висоти. Нам так потрібно захисту Божого і щоб нас так само за руку взяли і вели дорогою перемоги, щоб нас Господь тримав і далі давав силу витримувати ці страшні речі і зробити все, що від нас залежить, кожен на своєму місці. Знаєте, коли втрачаєш, завжди думаєш, що ти не зробив для того, щоб це не трапилося. І сьогодні можна багато про що говорити, чого ми не зробили. Знаєте, коли не прилетить до твого двору, до твого міста, ти якось так, а десь там впало, десь там загинули, десь там в Києві, десь там ще десь. Те, що ми проживаємо сьогодні, багато людей проживають, на жаль, щотижня, а то й більше. І тому нам треба трохи, як би сказати, приземлитися. Бо якесь таке відчуття, що, знаєте, одні плачуть, другі скачуть. І замість того, щоб дійсно робити все, щоб місто мало якийсь, принаймні, захист. Ми дивимося, бруківку стелимо, будуємо на всіх 100, робимо все, тільки не те, що треба. Не маючи жодної можливості захисту міста. Ну як ця мама з тими дітьми могла з 9-го поверху спуститися? Куди спуститися? В який підвал?
Ну, бачите, багато речей ми дивимося і не робимо, і сьогодні ми всі відповідальні за все, що ми не зробили. Бо якщо б ми більше були уважні, можливо би мали хоча щось, щоб нас захищало в цьому місті. Тому все в наших руках, щоб це не повторилося, треба щось зробити. Не лише думати, слухати, але треба конкретні дії, і, напевно, кожен з нас знає, що треба зробити. Кожен має якесь своє місце служіння, і, напевно, треба трохи включати свої мозги, бо війна, вона міняє все. Є речі, на які ми не можемо повпливати, а є речі, на які ми можемо повпливати. Тому, найперше, щирі співчуття всім, що втратили, і заохочую, і запрошую всіх помагати, наскільки хто може, наскільки хто спроможний. І сьогодні дякую, що я вас бачу, а ви мене бачите, тому що на їхньому місці ми би, кожен, хто тут присутній, могли би опинитися. Тому, дивлячись на ці події, безперечно, цінуйте життя, бережіть все, що є біля вас, любіть, перемагайте, боріться, ставайте ще сильніші. Скажу вам, що ця рана ніколи не загоїться вже. Щоб ми там не говорили, так, час, можливо, чуть приглушить, але він ніколи не загоїть. А особливо ті, які прожили ці події, ну для них це просто катастрофа, і навіть не хочеться вже уявляти, що відбувалося, що це за жахлива смерть. Але що дуже важливе в цьому всьому? Ми нічого не змінимо в тому, що вже сталося. Треба вчитися вміти це приймати. І скажу, ця рана завжди буде сильна і велика, її ніхто не загоїть. Але, якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо йти за Богом, ми будемо мати силу нести ці тягарі і ці рани війни. Ми будемо мати силу проживати правильну події і правильно реагувати на події. Тому, так само, як Марію ввели маленькою дівчинкою, їй було, каже традиція, 3 рочки, батьки в храм. Дорогі батьки, водіть своїх дітей в храм. Ви собі не уявляєте, яку ви їм велику робите послугу і велику любов, і велике, надзвичайно сильне, потужне їхнє майбутнє. Якщо ви будете їх дійсно вести до храму і самі будете ходити, бо дитина дивиться, мама йде, тато йде, то вона йде. Батьки не йдуть, то вона не йде. Дивіться, як мудро. Йоаким і Анна довго не мали дітей. Вони, звичайно, молили в Бога і вимолювали в цю дитину. Скажу вам, дорогі у Христі, всі ви маєте дар материнства завдяки Богу. Це Бог дав, комусь швидше дав, комусь пізніше дав, хтось ще молиться, щоб дав Бог дітей.
Це дарунок Бога. І дивіться, як цікаво, що робить Йоаким і Анна, чого нам треба навчатися. Що вони роблять? Вони посвячують свою дитину Господу Богу. Є різні форми посвячення Господу Богу. Я не знаю, чи ви колись в житті таке робили, але якщо не робили, то зробіть. Дорогі батьки, сьогодні, якщо ви того не робили, посвятіть своїх дітей і своє життя Господу Богу. Що це означає? Безперечно, є форми таких посвячень, де хтось посвячує свою дитину і вона йде в монастир. Такі речі є. Але не обов'язково, щоб дитина йшла в монастир, коли ви її посвятите в Богу. Колись, я пам'ятаю, ще за підпілля, підпільні священники до нас приходили, і вони робили таку молитву посвяти Господу Богу цілої сім'ї і дітей. І коли ми дійсно віддаємо в Божі руки своїх дітей, коли ми своє життя віддаємо в Господні руки, Господь бере і нас несе, і нас захищає, оберігає і супроводжує. І тому, якщо ви цього не робили, зробіть. Боже, віддаю в Твої руки своє життя, віддаю в Твої руки мою сім'ю, віддаю і посвячую Тобі моїх дітей. Ви будете сьогодні чути на літургії такі слова: «Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все». Тобто, те, що Ти мені дав, Боже, я віддаю Тобі і прошу, лише Ти можеш достойно, гідно захистити і опікуватись, і оберігати мою сім'ю, моїх дітей, мою родину, мою країну. І тому оцей момент такого наповнення Богом, момент іти за Богом, щоб ми справді розуміли ці речі, Він є дуже сильний і потужний і нас буде захищати. Бо не лише, звичайно, ті певні труднощі, які є на фронті, які сьогодні проживають наші військові, є важливі. Але важливе також те, що відбувається тут. Якщо вони там віддають своє життя, а ми тут грішимо, і я вже не буду називати, які гріхи, бо ви самі більше знаєте, що тут відбувається всередині. Тоді відбуваються страшні речі. Люди віддають своє життя за те, що тут крадуть, грабують і живуть негідно, но тоді просто виходить дуже недобре. Тобто ми відходимо від певних моральних принципів, відходимо від Бога, і тоді починає бути біда. І ми сьогодні є наочними свідками цієї біди.
Бо якщо би робили все правильно, було, можливо, по-інакшому. Тому дай Боже, що ми включали свою свідомість і не думали, що моя хата з краю. Нема вже хати з краю. Воно всюди може прилетіти. І з краю, і всередині, і збоку, і де хочеш. І тому, крім того, що ми молимося, дорогі у Христі, посвячуємо своїх дітей, наших воїнів, наших захисників і захисниць. Посвячуємо їх Богу. І Боже, веди їх. Ти їм дав цю силу, ти їм далі давай відвагу, мужність і мудрість. Посвячуємо свої родини, посвячуємо свою молодь. Посвячуємо їх Богові і ведімо їх до Бога. Бо як буде Бог, будуть моральні принципи, будуть якісь певні орієнтири, не буде війни. Як не буде цього, буде те, що є. І тому на нас лежить відповідальність донести до людей, що треба жити по-божому, і дійсно це введення в храм. Треба прожити так, щоб справді ми увійшли в храм і когось привели в храм. Так важливо, дорогі у Христі, щоб ми вели когось до храму. Можливо, це для тої людини буде спасіння. Можливо, це для тої людини буде найбільше щастя, яке ти їй зробив чи зробила. Тому самі ідіть і других ведіть. Введення в храм. Це надзвичайно таке потужне свято, яке має дуже багато символіки, особливо коли ми говоримо про Єрусалимський храм. Він був збудований за часів Соломона у 826 році і був зруйнований в 586 році. Зруйнований так, що просто не було на що дивитися. Пам'ятаєте, наступний момент, коли Ісус Христос дивиться на храм, але він був вже відновлений тоді другий раз царем Іродом, і каже, прийде такий час, що камінь на камені не залишиться. Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів зібрати тебе, як квочка збирає своїх курчат під свої крила, але ти не зрозуміло, не зрозумів, не зрозуміла знаків часу. Так само і Господь нас хоче зібрати, як квочка під крила. І хоче нас об'єднати, хоче нас зробити сильними, незламними, потужними, але лише під крилами Божими. Інакших крил нема, які би нас захистили. І коли практично цей храм був Іродом відновлений, саме в цей храм вводять Марію, маленьку дівчинку, якій було 3 рочки. Але і цей храм був зруйнований. І тоді Ісус Христос говорить дуже потужне пророцтво. Прийде час, каже Господь, коли ні в Єрусалимі, ні на іншій горі не будете поклонятися Отцеві, але будете поклонятися в дусі і правді. Ісус Христос говорить про те, бо Він розуміє, що храм, який збудували людські руки, які занечистили його своїми гріхами, він буде зруйнований. Тому те, що ми будуємо, воно має бути чисте.
Воно має бути світле, воно має бути дійсно Боже, тоді над ним буде захист Божий. Що дуже цікаве, ми бачимо, що коли Марія входить в храм, згодом ми знаємо, що цей храм був зруйнований, і вона сама стає храмом. Бідний вертеп стає храмом, печера стає храмом. Марія приймає Ісуса до свого серця і в її душі. Дійсно, Він народжується. Але спочатку, як Він мав народитися в її душі і в її тілі, вона вже з дитинства що? Слухала Його Слово, навчалася Його Слову і була Його ученицею. Спочатку Марія учениця. Так само, як ми, дорогі у Христі, ми спочатку всі учні Христа. І якщо ми справді є добрими учнями і добре розуміємо, про що йде мова, і сприймаємо ці уроки життя достойно, тоді Господь входить в нас глибше. І тоді ми в собі носимо Його. І тоді наш храм не лише є цей, в якому ви стоїте, але ми заходимо в храм своєї душі і робимо все, щоб цей храм був світлий, чудовий і прикрашений всім, що є найкраще. Знаєте, по-різному люди ставляться до подій, які сьогодні відбулися, в кожного вир різних емоцій, бунтів, агресії, злоби, обурення. Ну, ми тут все проживаємо. Але я би хотів вас налаштувати, щоб ви все ж таки знайшли собі такі думки, які би вас тримали, а не опускали. Бо якщо ми поринемо у світ поганих, тяжких думок, жахливих думок, ми втрачаємо силу. Але коли ми все ж таки знайдемо потужні думки, сильні думки, ми отримуємо силу. Тому хочу вам сказати, що сьогоднішнє свято – це свято сили, яке нас повинно наповнити. І якщо ви спрямуєте всю свою увагу, перебуваючи тут, на цьому місці, у цьому нелегкому такому положенні, де справді ми це все бачимо на свої очі, і якщо ви собі поставите мету, я сьогодні буду помагати, я сьогодні буду тим людям робити добро, я сьогодні буду максимально все робити, щоб служити. Тоді ви відчуєте, що ви недаремно опинилися тут, що ми недаремно живемо в цьому місці, і ми можемо в темному часі стати світлими людьми. Тому ми прийшли до храму, щоб взяти це світло, отримати цю силу, заспокоїтися, витишитися, щоб ці емоції погані все ж таки якось відійшли і на перше місце став Господь. На перше місце стало щось чисте і святе. Боже, дай мені силу помагати тим людям, які біля мене поруч. Дай мені силу служити тим людям. Дай мені силу огортати тих людей любов'ю і тих, що лишилися без рідних і близьких, і тих, які відійшли у вічність.
Бо вони так потребують сьогодні моєї і твоєї допомоги. І духовної, і емоційної, і матеріальної. Тому заохочую, дорогі у Христі, знаходити такі думки, які би давали силу. Що я можу зробити, щоб цим людям допомогти? Боже, дякую Тобі, що я сьогодні в такому положенні, що я можу допомагати. Не ходжу з простягнутою рукою і без нічого, а я можу допомагати. Не зануритися в свої проблеми, моя хата з краю. Ні, я можу допомагати. Я тут не випадково є в цьому храмі, чи я чую цю проповідь не випадково, що я можу послужити, що я можу щось зробити, а не тільки спостерігати. Знаєте, коли Ісуса Христа вели на розп'яття, маса людей тільки дивилися. Так, співчували, казали, що нам шкода, але нічого конкретного не робили. Лише кілька жінок йшли за Ісусом і в кінці заставили Йосифа Ариматейського нести хрест. Не хотілося б, щоб ми були споглядачами, а хотілося б, щоб ми справді були тими, які вміють подати руку допомогу, проявити свою турботу, свою зацікавленість і своє милосердя. Тому нехай це свято дійсно для нас стане святом сили, яка дасть нам можливість далі йти, далі робити добро, далі себе чути потрібними і корисними в цьому місці, де я сьогодні стою, в цьому місці, де я сьогодні працюю, в тому місці, де я сьогодні молюся. Дай Боже, щоб ми, заходивши в цей храм, також зайшли в храм своєї душі. Бо ми можемо побачити, що я би хотів, але не маю сили. І якщо ви забагато допустите депресії, страху, тривоги, ви просто ляжете і будете просто пити таблетки, щоб ви якось прийшли до норми. Тому ми це все побачили, жахіття. Боже, віддаю все і всіх в Твої руки, дай мені силу і мудрість іти і служити. Не дивитися лише, але іти і робити конкретні вчинки. Іти і помагати, іти і будувати, іти і відновлювати. Інколи дійсно наша душа може бути схожа на ці жахіття війни, яка також може бути зруйнована, пошарпана, зранена. І тому також треба і лікувати себе. Я вам скажу, лише здорові можуть допомогти хворим. Тому, дорогі християни, будьте сильні і не хворійте, не давайте доступу поганим думкам, емоціям, депресіям, відчаям, всяким таким нехорошим станам, бо від того краще не буде. Просто треба зібратися і старатися справді розуміти, що відбувається, жити свідомо, з одного боку, дякуючи Богові один за одного і за все, що ми сьогодні тут бачимо і проживаємо, а з іншого боку, робити все тим, які сьогодні зранені, які сьогодні так потребують. Лише той, хто зрячий, може вести незрячого.
Тому будьте сильні в Бозі. Пам'ятайте, що церква – це місце сили, де ви можете цю силу в собі взяти, відновити і всі погані думки повикидати. Три священники сповідають, так що так дуже не занурюйтеся в ті свої такі, того всього, що надивилися. Воно є, але є ще Бог, крім того всього. Так, ми маємо право емоції свої і показати, і проявити, і поплакати, і постраждати, але на все свій час поплакали, постраждали, тепер стаємо і відновлюємо і себе, і свої сім'ї, і свою родину, і нашу Україну. Амінь.